Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 544. Складіть алгоритм виконання дій, побудуйте схему обчислення та знайдіть значення виразу. Запишемо наш вираз і подивимось на нього, як ми будемо складати алгоритм дій, будемо будувати схему та знаходити значення. Як взагалі будемо знаходити значення? У нас є дві дужки, з якої ми почнемо розв'язання, різниці немає, оскільки, скажімо так, що вони йдуть на рівні. Тобто ми можемо почати хоч з першої дужки, хоч з другої дужки. Але у дужках у нас є дії першої і другого ступенів. Почнемо, звичайно, ми за правилами з дії старшого ступеня. У першій дужці це ділення, у другій це множення. Отже, давайте почнемо з алгоритму виконання дій. І так, першою дією буде, що 62 треба поділити на 31. Потім до результату, який ми отримали, треба додати 5. Тепер переходимо до другої дужки. Тут у нас є віднімання і множення. Починаємо ми з множення. 34 треба помножити на 2. Наступною дією треба 70 відняти результат дії 3. І останньою дією нам треба перемножити те, що ми знайшли у першій і у другій дужці. Тобто треба помножити результат дії другої та четвертої. Алгоритм ми склали, тепер будемо складати схему обчислення. І так, оскільки дужки у нас равні між собою, тобто по тому, в якому порядку виконувати дії, тому ми почнемо з дій старшого ступеня у обох дужках. Для першої дужки це буде 62 поділити на 31, для другої 34 помножити на 2. Далі ми отримаємо якийсь результат. Для першої дужки ми повинні будемо до цього результату додати 5, а для другої дужки треба від 70 буде відняти цей отриманий результат, другий отриманий результат. І потім ці результати треба буде перемножити. І вже отримаємо ми значення нашого виразу. Так, схему ми побудували. Тепер треба знайти значення виразу. Ми можемо знайти його за алгоритмом, можемо за схемою. Давайте і такий, і такий варіант розглянемо. За схемою я буду вписувати прямо у нашу схему. І так, 62 поділити на 31 – це буде 2. 2 плюс 5 буде 7. 34 помножити на 2 – 68. 70 відняти 68 буде 2. І 7 помножити на 2 отримаємо 14. І так, за схемою ми знайшли, що значення виразу 14. Давайте за алгоритмом тепер знайдемо значення нашого виразу. І так, перша дія – поділити 62 на 31. Ми отримаємо 2. Друга дія: до результату, тобто до 2, треба додати 5, дорівнює 7. Третя дія: помножити 34 на 2, дорівнює 68. Четверта дія: від 70 відняти результат дії 3, це 68, дорівнює 2. І остання п'ята дія: перемножити результати другої дії, це 7, і четвертої, це 2, дорівнює 14. Отже, дійсно, відповідь буде 14. І так, алгоритм виконання дій ми склали, схему обчислення побудували і значення виразу знайшли. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube.